Іван Попадюк працює на посаді директора будівельного ліцею останні кілька років. Колектив різний, є так звані старожили, які застали у цих стінах ще Радянський Союз, є такі, що працюють лише кілька місяців. Загалом більше вісімдесяти осіб. До актової зали їх запросили з метою вияснити, який з документів, що надійшли в антикорупційну комісію Народної ради Чернівецької області, більше відповідає дійсності. В одному йдеться про численні порушення директором посадових обов'язків, у другому – про його чесну та плідну роботу.
Нашого колективу стало відомо, що на адресу Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Чернівецької О Д А прийшов лист, в якому висловлені негативні відгуки про роботу директора нашого навчального закладу Попадюка Івана Дмитровича. На жаль, зміст даного листа в повному обсязі нам невідомий, але дана новина обурила весь колектив, оскільки ніякого колективного звернення ми досі не писали. Даний факт нас бентежить, оскільки ми вважаємо, що наш колектив є досить дружнім, згуртованим, цілеспрямованим, працюючим над спільними проблемами та майбутніми перспективами. У нас є багато молодих працівників, які з неймовірних, з неймовірним завзяттям працюють, переймаючи мудрість у більш досвідчених колег. Вагому допомогу колектив отримує від нашого директора Івана Дмитровича Попадюка, який завжди підтримує своїх колег у їх починаннях, проектах та задумах.
Під цим зверненням підписалося сімдесят п'ять осіб. Не згідна з ними викладачка історії і права Лідія Рябова.
Неправомірність дій Івана Дмитровича. Це хай вони розглядають. Це і нарахування премій незаконне, це і приховані, це і мертві душі, які сиділи сьогодні в залі, мені не дали права, закрили рот, не дали права показати, що це є.
Хазяїн, він добросовісна людина. Він, скільки він роботи зробив, це просто кільки можна позавідувати другому де, де, такого директора, як він.
Ви педагоги, ви починаєте.
І ми весь колектив, ви розумієте, чи це весь колектив. Це не то, що один, два, а це є, є троє-четверо чоловік, якому він йому не подобається, чи що там. І все, що тут такого є?
Члени антикорупційної комісії попросили колектив ліцею самостійно вирішити, яка заява їм приємніша. За те, щоб підтримати директора на посаді, проголосувала більшість вчителів та майстрів. Між собою люди говорять, що скаржники незадоволені розподіленням премій. Втім, сам директор каже трохи інше.
Е, написала е, хто? Е, Рябова. Я коли прийшов, вона викладач, але і викладач раз, е, плюс вихователь два і керівник кружка три. Я задав питання. Восьмий урок розпочинається о п'ятнадцятій нуль нуль. І вихователь працює о п'ятнадцятій, розпочинає працювати о п'ятнадцятій нуль нуль. Як можна одночасно і урок викладати, і бути вихователем? І з того якраз почалося це, розумієте?
Найкраще було б, аби усі працівники ліцею порозумілися між собою і перестали ворогувати, адже це впливає не тільки на стосунки у колективі, але й на якість навчального процесу. А він тут, до речі, відмінний. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.